Вітаю вас, дорогі глядачі! Сподіваюся, що у вас все добре. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
У мене постійно в голові крутиться фраза «Софія Київська, Софія Київська, я такий злий геній, зробити зло». П'ятірка пентаклів, ось це конкретно сигніфікатор церкви.
Дивіться, сьоме, десяте, сімнадцяте число. Наступу на Одесу не буде, але гатити дійсно можуть. І І так, я вчора писала в спільноті, що буде полуничний місяць і буде велика вірогідність жахливий обстріл України. І що ми бачимо? На жаль, десятого червня Росія випустила по Україні більш ніж триста двадцять дві цілі, і найбільше постраждала Одеса та Київ. Щодо Одеси, я вам робила таро-прогнози, зокрема, в таро-прогнозі від тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року я вам навіть називала дату десяте число та говорила, що є загроза для лікарського закладу та є загроза для дітей.
Яка вірогідність наступу на Одесу? Тут коса, щось різке, буде дуже великий удар. Якась медична установа може серйозно постраждати. Це як варіант дуже загрозливі дати в червні для Одеси з сьомого по сімнадцяте число. Дивіться, сьоме, десяте, сімнадцяте число. Наступу на Одесу не буде, але гатити дійсно можуть і може бути, де там якийсь театр, удар, по, може якась філармонія чи щось таке, удари біля води, тобто це порт, припортова інфраструктура, військові об'єкти, загроза для дітей. І тут медичні заклади, якісь дитячі, можуть серйозно постраждати.
І що ми бачимо? Вночі десятого червня росіяни атакували Одесу ударними Б П Л А. Під атакою опинився пологовий будинок в Одесі. Також я там зазначала, що споруда, можливо, блакитного кольору. Якщо подивитися на ось цей пологовий будинок, то там є така мозаїка синього кольору. І також, крім цього пологового будинку, я зазначала вам про загрози для залізниці, для портів і говорила також, що може постраждати якийсь театр чи кінотеатр. І внаслідок нічного обстрілу Одеси також постраждала Одеська кіностудія, пошкоджено павільйони, складські приміщення, декорації, автотранспорт, повністю знищені декорації до фільму Довженко, національного проєкту про українського режисера Олександра Довженка. Також, на жаль, Росія завдала удар по Софійському собору, постраждала Софія Київська. Тобто, як бачите, є удар по, по українській ідентичності.
Дуже хочу Щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Повернемося до удару по Києву. Мені дуже шкода, що скільки постраждало районів, скільки постраждалих людей, є загиблі, на жаль. Також я вам говорила про загрозу удару для Софії Київської ще в своєму прогнозі від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року. Це, цей прогноз наразі підтвердився сьогодні. І як пишуть деякі не дуже розумні люди, приходячи на мій канал, що «Ой, вот Ванга была, она на года вперед видела, а что вы новости посмотрели и рассказываете?» Так ось, хейтери нешановні, ось вам прогноз а-ля Ванги. Я вам говорила в дві тисячі двадцять третьому році, збулося в дві тисячі двадцять п'ятому.
У мене постійно в голові крутиться фраза «Софія Київська, Софія Київська». Я вирішила зробити прогноз. Я вже робила такий прогноз. В записах до спільноти ви можете подивитися. І тоді я говорила, що готується якась трагедія, але це не зараз, а пізніше. Дуже будьте обережні при відвідуванні району поблизу Софії Київської, тому що показало великий вогонь, розруху і те, що хоч, хочуть просто такий злий геній зробити зло. П'ятірка пентаклів, ось це конкретно сигніфікатор церкви в даній колоді. Я не дуже добре знаю Київ, але подивилася на карті, є ще житловий комплекс Софія Київська, і він також розташований біля води. Що собор недалеко є вода, що цей житловий комплекс недалеко від води.
Мені дуже шкода, коли такі прогнози підтверджуються. Цієї ночі, як я вам вже говорила, ворог саме завдав удар в серце нашої ідентичності. Пошкоджено Софійський собор в Києві, святиню, яка пережила століття і символізує народження нашої державності. Вибухова хвиля спричинила руйнування карниза на головній апсиді пам'ятки національного значення. Ось, на жаль, так. Далі хочу з вами також поговорити про те, коли закінчиться війна. Дуже багато коментарів є, так скажіть, коли ж закінчиться війна. Я розглядала на своєму каналі, коли закінчиться війна. Чи збирається Росія припиняти обстріли? Подивіться мої попередні відео. Зокрема, у відео від двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року я вам говорила про свій сон, про Курську дугу, як кричав Сич. Я вам казала, нічого доброго не буде.
що є загроза окупації нових територій, загострення бойових дій саме на ось цій території, де була битва на Курській дузі. І, як ви бачите, загострилась ситуація значно на Сумщині, Харківщині, що в Курській області, яка ситуація, ви все це бачите. Також я в цьому прогнозі вам говорила, коли мож, може закінчитись війна. Поверніться до цього відео і подивіться, кому цікаво. Також є прогноз від двадцять третього року, де я вам говорила, коли будуть повертатись українські біженці до України. І який це може бути рік, також подивіться.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Давайте зробимо ще такий прогноз додатково. Ось Лавров каже, що Росія продовжуватиме С В О проти України, але Москва готова до вирішення гуманітарних питань дипломатією. Як ви пам'ятаєте, я вам говорила про обмін полонених, і ось були вже обміни. Якщо подивитися на тих людей, що з ними робили, ну це просто жах. І ось хочеться сказати, як не ненавидіти оцих росіян. Звісно, це дуже важко. Звісно, хочеться, я не знаю, що їм зробити, ви самі все це знаєте. Але якщо просто збирати в собі ненависть, нічого доброго від цього не буде ні Україні, ні вам тим більше. Ненависть лише породжує злобу і можуть бути навіть психосоматичні захворювання у вас самих і навіть онкологія. Тому я всім рекомендую відпускати ось цю ненависть, робити енергетичні практики і ось всю цю злобу, біль відпускати в простір, щоб воно летіло назад до росіян. Вам не треба це тримати в собі. Віддавайте в простір всі ці негативні емоції і просіть вищі сили зробити справедливий суд. А вони знають, який бумеранг запустити. І буде ще в Росії, якщо не глобальний катаклізм, то щось інше вони техногенну катастрофу самі собі зроблять. І ті ж самі росіяни, які повертаються з С В О, будуть робити катівні вже не нашим полоненим, а в своїх сім'ях. Так що все ще буде, варто лише трішки почекати. І той, хто вміє чекати і з холодною головою продумувати свої дії, то може просто... Просто сидячи біля річки, побачити, як пропливає труп його ворога. Ви ж знаєте це прислів'я. Так що ось таке. Давайте подивимося, чи збирається Росія закінчувати С В О своє, спеціальну воєнну операцію. Чи збирається Росія закінчувати своє С В О?
Тут корабель, вони планують наступ. Книга, собака і якір. Ніякого вони не збираються закінчення війни, в них є якісь таємні домовленості з другом. До речі, подивіться мій прогноз про можливі таємні домовленості між Трампом і Путіним, де я вам проводила з аналогіями про пакт Ріббентропа-Молотова. Я думаю, що це дуже вірогідно, враховуючи те, що відбувається. На півдні, особливо ось всі ці п'ять областей, які Росія зазначила, вони там будуть воювати, відвоювати, і вони хочуть в свою конституцію все це внести. Вони планують просування і заякорити ось ті області, які вони завоювали, захватити ще щось. Вони поки що вони планують воєнні операції. Але в серпні може бути щось таке сильно значне в військовій сфері. Можливо, Малюк наш знову щось порадує, або інші наші спецслужби. Ось щось таке буде. Можливо, хтось з лідерів на Росії віддасть комусь там душу в нижні світи. Будемо сподіватися на краще. Але все-таки, якщо ось так взяти в цілому, то поки що росіяни планують вести наступ. І якщо проаналізувати той мій сон про Курську дугу, про гадання на Біблії, то воно все наче як і справджується ближче, все одно вирішення якихось остаточних питань, хіба що дві тисячі двадцять шостий рік в найкращому випадку, а може бути, може бути і інший розвиток подій. Сподіваємося на це.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Звісно, таролог, він бачить лише вірогідність розвитку подій, майбутнє багатоваріантне, і як збудеться мій прогноз, залежить в тому числі від вас, від колективного безсвідомого, який кожен з нас формує. І кожного разу думайте, який вклад ми робимо в колективне безсвідоме, чи це любов і вдячність, чи це ненависть, агресія, злоба та таке інше. І хай у моїх глядачів все буде добре. Далі я вам також хочу ще зазначити, деякі в мене запитували щодо того, що інколи я називаю дата запису відео одна, а публікація на каналі там через день чи через декілька днів. Всі адекватні люди розуміють, що для того, щоб записати відео, потім його треба змонтувати, підготувати, зробити опис, тайм-код та таке інше, викласти на канал. І це займає досить багато часу. Тому день запису відео та день публікації відео може не співпадати, проте деякі глядачі це розуміють і вони просили озвучувати дату запису відео також. Тому ви напишіть, як краще робити, чи взагалі не казати, яку дату, от як опубліковано на каналі, так і дивіться, яка дата. Чи все ж таки зазначати дату запису відео. Сьогодні десяте червня, можливо, я це відео опублікую сьогодні. Далі хочу вам сказати, що на каналі стане більш жорстка модерація. Якщо вам щось не подобається, не по суті відео, а саме там чи назва вам щось не так, чи обгортка, чи ще якісь там претензії, чи надумаєте клікбейт написати, все зразу в бан, без попередження. Будь-яке хамство, будь-що буде відразу без попередження усунення такого користувача з моєї гарної спільноти усвідомлених глядачів. Хай у добрих глядачів, які пишуть добрі коментарі, які щиро від, до мене відносяться, буде все добре, захисту вищих сил, а хейтерам хейтерське, і кожен отримає згідно своєї карми. Дякую, я вас люблю. До зв'язку.